Добрий день, мене звати Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Сьогодні презентую вам однокімнатну квартиру, але вона велика за рахунок тераси. Тераса у нас 30 квадратних метрів. Це другий поверх з трьох. І в нас ось тут прям фруктові дерева. Прям тут персик росте. І окремо можна вихід, хоч і другий поверх, але під низом у нас підвальне цокольне приміщення і можна окремий вхід зробити. Так, ну ходімо в саму квартиру. Ми з тераси заходимо одразу на кухню. Це новобуд, можливо, під ЄОселю, автономне газове опалення. Зверніть увагу, висота 3 метри від підлоги до стелі. Тобто високі потолки, тобто стелі. Так, це коридор, ми сюди заходимо. Це наш центральний вхід, назвімо це так. Йдемо в ванну. Ванна у нас велика кутова. Пральна машина розміщена. Столішній такий. І вже спальня кімната. Все, що ви бачите, майже все залишиться. Окрім там якихось особистих речей. Тут велике ліжко і шафи вбудована. Тобто отут такий гарний куток ще забирається. Кондиціонер на холод і на тепло. Письмовий стіл. Ну, все, що ви бачите, все у вас буде. Дзвоніть, пишіть, покажемо зручний для вас час.